Сьогодні вночі російські війська впродовж понад шести годин, точніше сім годин, вісім хвилин тривала тривога на Одещині, тероризували ударними безпілотниками. Російські чорти другий вечір поспіль почали з атаки Одеси. Сили протиповітряної оборони влучно відпрацювали кожну ворожу ціль. Внаслідок падіння уламків збитих дронів «Камікадзе» пошкоджено гуртожиток. Постраждало одинадцять осіб, із них троє дітей. Дітей та дорослих госпіталізували, у двох восьмирічних хлопчиків та дванадцятирічної дівчинки контузії та закриті черепно-мозкові травми, а в дорослих струси мозку та поранення. Бажаємо пораненим всім якнайшвидшого одужання. Крім того, через російський терор пошкоджень зазнали одинадцять будівель, вигоріло вщент дві автівки, пожежі було ліквідовано. На місці встановлено мобільний пункт обігріву. З постраждалими та мешканцями працюють психологи, організовано підвезення їжі та теплих речей. Так само після обстрілу Одеси росіяни взялися атакувати Ізмаїльський район. Туди терористи спрямували понад двадцять ударних дронів. Там їх ціллю була припортова інфраструктура. На щастя, люди не постраждали, руйнувань зазнали складські приміщення і правоохоронці фіксують наслідки чергових злочинів. А ми вкотре переконуємося, що Росія – це країна-терорист. Тому що сьогодні, чотирнадцятого грудня, кілька разів впродовж дня лунала всеукраїнська повітряна тривога через вильоти клятих ворожих ракетоносіїв Міг тридцять один К на території Російської Федерації. Двічі повітряні сили З С У інформували про пуски гіперзвукових кинджалів, яким треба лічені хвилини, щоб дістатися будь-якого міста України. Аналітики, за даними з відкритих джерел, підрахували, за скільки часу долітають ракети Х сорок сім «Кинджал» до обласних центрів України, якщо пуски відбуваються з Липецької області Росії. Та як сьогодні, за цими підрахунками, найбільше часу, щоб пройти в укриття чи скористатися правилом двох стін, мають мешканці Закарпаття трохи більше шести хвилин. До Львова «Кинджал» долітає за п'ять хвилин, до Києва за дві. Найменше часу мають мешканці Харкова – менше двох хвилин. Балістичні ракети на базі «Іскандера», але яку вирішили запускати не з наземної установки, а з платформи у повітрі. У випадку «Кинджала» це Міг тридцять один К. Тобто це той же «Іскандер», який спочатку до певних швидкостей розганяє літак, а далі вмикається двигун, який жене ракету до гіперзвукової швидкості на великих висотах у понад двадцять кілометрів, пояснював полковник запасу З С У, військовий льотчик, інструктор Роман Світан. Тому Всі ці тривоги були недаремними, не нехтуйте ними, йдіть в укриття або скористайтеся правилом двох стін. І що відомо, що сьогодні Російська Федерація протягом дня била по Київщині та Хмельниччині. Є приліт, повідомив речник Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Відбувся пуск і ракети попрямували до Хмельницької області, я маю на увазі в напрямку до Старокостянтинова. Оголошення тривоги відбулося приблизно о чотирнадцятій нуль дев'ять, в час, коли залунав сигнал повітряної тривоги по всій Україні. Ну і фактично через десять хвилин від оголошення повітряної тривоги уже був приліт на Хмельниччині, повідомив він, при цьому підкреслив, що часу було дуже мало. Також Юрій Ігнат сказав, що Росія вдарила ракетою «Кінжал», при цьому відмовився говорити, чи є потрапляння, щоб не допомагати ворогу з інформацією. Про наслідки, тим паче роботу кінжалів, а це був Х сорок сім, ми не говоримо, нехай ворог там робить свої висновки, щоб не годувати їх інформацією, куди вони цілили, куди вони влучили чи не влучили, зазначив він. Ну і так само невідомо, невідомо про людські жертви е, також. А як працюють на шахеди?